Добрий день, любі читачі! Ми завершуємо знайомство із захоплюючою, глибокою за змістом повістю «Мій друг Персі, Баффалло Білл і я» шведського письменника Ульфа Старка. З вами Ольга Віталіївна. Сім останніх глав повісті найцікавіші. Там відбуваються неймовірні події, основні сюжетні лінії рухаються до своїх розв'язок. До речі, згадаємо, що таке сюжет твору. Сюжет – це хід розвитку подій у творі. Він складається з таких елементів: зав'язка, розвиток подій, кульмінація, спад подій і розв'язка. У великому творі багато сюжетних ліній. Приблизно скільки героїв, стільки й сюжетних ліній. Головні сюжетні лінії в повісті «Мій друг Персі, Баффалло Білл і я», Ульф та Персі, Ульф та Пія, старий Старк та його дружина, дід та хлопці. Кожна сюжетна лінія має свою зав'язку, кульмінацію і таке інше. До другорядних сюжетних ліній, наприклад, можна віднести стосунки Ульфа та Класе, Персі та Пії та інші. Ульф та Персі. Після бійки через Пію після танців хлопці примирилися. Персі всіляко намагається підтримати засмученого друга. Він робить вражаючий вчинок, виводить коня зі стайні, приручає його, щоб Ульф міг сісти на чорнобоя і з'явитися на ньому перед Пією. Адже та сказала, що полюбити Ульфа не зможе, як він не зможе осідлати дикого коня. Все вдається хлопцям, але серце красуні лишається холодним. До речі, Персі згадує, що одного разу Ульф викликав пожежу, щоб друг міг помилуватися на пожежні машини. Оце так дружба! Ульф таки навчив Персі вільно плавати. Друзі розлучаються на пристані, з радістю розуміючи, що незабаром знову зустрінуться. Ульф та Пія. Як я вже розповіла раніше, незважаючи на всі старання й допомогу Персі, Ульфу не вдається завоювати серце дівчини. Воно віддано Персі. Кохання Ульфа лишається нерозділеним. Але й тут на допомогу приходить вірний друг. Персі радить Ульфу, коли той бачить Пію, думати про щось неприємне, щоб воно асоціювалося з дівчиною. Здається, це приносить Ульфу полегшення.
Старий Старк та його дружина. А ця любовна лінія завершується щасливо. У діда потрапляє блискавка, він тяжко хворіє, бабуся про нього вірно дбає. Після хвороби дід змінюється до невпізнанності, наспівує, вдягає шкіряні чоботи, голиться. Старк стає схожим на свого героя, Баффало Білла, і в такого чоловіка закохується його дружина. Діду вдається нарешті викинути з городу величезний камінь, який Старк раніше із місця зрушити не міг. Дід та хлопці. Вони стали справжніми друзями. Хлопцям дозволялось заходити до кімнати хворого старого. Персі продовжував читати історію про Баффало Білла. Коли дід одужав, він знову таємно вчив хлопчиків стріляти з гвинтівки, а Персі перед його від'їздом подарував срібний долар, який зберігав із виступу свого героя. Закінчилась історія про Ульфа, Персі і Баффало Білла, яку розповів нам Ульф Старк. Трохи сумно, бо хотілося б ще взнати про життя і пригоди хлопчиків. Але попереду на нас чекають не менш захоплюючі книжки. Дякую за увагу! До нової зустрічі!